Привіт! Ось хочу показати вам одну орхідейку. Ну, тут корінчики є, і мох наріс уже, і корінчики, мабуть, здається, оце що ростуть. І зовні ось дивіться, які є корінчики, ось розгалудження йдуть. Є такі, що припинили рост корінчики. Ось така в неї шийка. Два квітоноси, один і ось другий. Зараз покажу самі квітоноси. І квітонос, наче розгалудження є. Але вона відсушує бутони, ця орхідейка. Я вже навіть і не пам'ятаю, яка вона в мене була. І листочки такі в неї красиві, з якимись такими наче плямками. Але один лист у мене ось такий йде жовтіння в ньому. Давно він такий в мене вже. Він великий і навіть був хворий, я його в кінці обрізала. А ось тут маленькі листочки оці, чомусь вони такі невеличкі. Ну, це може результат якихось захворювань чи тріпсів. Не знаю, що мені з нею робити. Другий квітонос теж вона осипала вже свої е, бруньки, чи як там ці квіточки. Ну, вона у мене так весь час, ця орхідейка. То листя відсушує, то коріння скидує, згниває. Я навіть не знаю, взяти її, розпотрошити, дивитися, що там у неї. Хоча начебто з корінням усе добре. Ось вона у мене в такому горщику подвійному сидить, наче їй тут і непогано. Чим її обробити, що з нею робити, я не знаю. Що їй не подобається, чому вона відсушує оці а, квіти. На що мені оці пусті квітоноси тепер я не знаю, може його зрізати взагалі до цієї бруньки, та нехай вона розпустить далі, щось тут наростить мені. Ой, пишіть у коментарях.